Яблучко зробило свою справу, воно соковите, воно кисло-солодке, це дуже смачно.
Вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні ми з вами запечемо курячі рулетики з яблучком в духовці на решітці. Для цього я вибрала філе саме стегна. Не будемо втрачати часу. Поїхали. М'ясо попередньо треба буде відбити. Тому ми накриваємо все плівкою, щоб у нас було чистенько, і робимо йому шок-масаж.
Ми пірнату відбили тільки з однієї внутрішньої сторони. Солимо з обох сторін, перчимо теж з обох сторін. Додаємо сушений часник і копчена паприка, як ви здогадалися, теж з двох сторін. Якою рослинною олією, поки що зсередини. Все, відставляємо на 20 хвилин, нехай маринується.
Очищаємо його від шкірки, позбавляємо кожну четвертинку серединки і нарізаємо кубиком. Збризгуємо сіком лайму. Картопля буде готуватись. З нею все по класиці. Ріжемо як картоплю по-селянськи. Ось такими брусочками.
Додатково не солю, тому що в цій приправі вже є сіль. І збризгиваю рослинною олією. Починаємо скручувати рулетики. Нам ще знадобляться ось такі зубочистки. Накладаємо ось так на одну сторону яблучка. Загортаємо наш рулет. Або замінити начинку будь-якою іншою, яку вважаєте за потрібне. І з двох сторін з'єднуємо.
Я їх знову ось таки зверху збризгиваю рослинною олією, небагато. Висипаємо в ємкість для випікання нашу картопель. Ставимо в духовку розігріту 180 градусів верх-низ. І паралельно картоплі на решітку ми викладаємо наші рулетики. Так, щоб весь сік капав саме в картоплю. А вже ж, якщо у вас родина велика, ви ставте великий противень широкий. З Богом!
Все готується, все шкварчить, м'яско підрум'янюється, капає сік на картопельку, картопля теж готується. Аромат просто неймовірний, повний рот слюней. Рулетики запікалися в духовці 40 хвилин, вони повністю готові, рум'яні, соковиті, запашні. Зараз будемо куштувати.
Готуйте, мої любі, це неймовірно смачно. І до нових зустрічей!